Вас світиться оцей червоний значок на кавомашині Делонгі, треба зробити декальцинацію. На різних машинках він в різному місці, можливо, є дисплейчик, можливо, пише «треба зробити очищення». І треба його зробити, бо якщо не зробити, от яскравий приклад кавомашини, де це не робили. Там є отака частинка, це називається верхній поршень. Вона нам готує каву, подає воду. І коли ми не робимо очищення, можливо, вам буде видно, отут, в цій частинці, вона тріскається. Після чого водичка в кавомашині починає бігти вам вже не в чашку, як повинна бігти, а біжить з цього поршня вниз, обливаючи все внутрі кавомашини. І біжить може і вверх, це в складних випадках, коли вона обливає вам плату. В будь-якому випадку це повний треш, треба ремонтувати кавомашину. Ця частинка нова коштує тисячу-тисячу двісті гривень плюс робота. Не думаю, що ці трабли вам треба. Тож, якщо засвітився цей символ, робимо декальцинацію, можна на пару-тройку днів це затягнути, відкласти або не вмикати кавомашину. Зробили декальцинацію, все добре, ваша кавомашина знову буде працювати як треба. Звичайно, якщо у вас стандартна вода, якщо у вас осмос або дуже чиста вода, ну то звісно ці відкладення у вас не з'являться. Але якщо ви використовуєте звичайну воду, робимо декальцинацію, і ваші машини, як ці, будуть слугувати десятками років. Дякую.